Ні, помаранчевій революції. Нова редакція програми з історії України для 5 класу не містить інформації про майдан 2004. Столичні чиновники такі зміни пов'язують з відображенням міжетнічних, міжнаціональних і міжрелігійних відносин. Місцеві освітяни детальних коментарів з цього приводу не дають. Кажуть, підручників ще не бачили, а про їхній оновлений зміст довідалися лише з засобів масової інформації.
Для 5 класу вже десь є, ми ще не отримали підручники з історії. Вчора в засобах масової інформації прозвучало, що, наприклад, вилучається тема про помаранчеву революцію, яка була раніше дві сторінки відведено в підручнику для історії. В новому підручнику вже цієї теми не буде.
Те, що в підручнику з історії для 5 класу не висвітлюється помаранчева революція і немає детального фоторепортажу цих подій, лідер гурту «Ґринджоли» називає закономірним. Згадує часи радянщини, коли замовчували минуле, повстанців та визвольні змагання. Пояснення одне – нова влада пише історію по-новому. Однак головне, каже Роман Калин, аби не спотворили події Майдану.
Мені взагалі здається, що наступним кроком у цієї влади через декілька років вже згадають про помаранчеву революцію, а напевно про неї напишуть ось так. Декілька сотень озброєних екстремістів за американські гроші хотіли вчинити революційний переворот в Україні, але їм це не вдалося. Тобто вони так чи інакше будуть зараз перекручувати. Ну, добре, що хоча б просто не згадують, так? Ліпше вже не згадуйте, чим ви будете брехати.
Івано-франківці теж не погоджуються з такими змінами в підручниках історії. Кажуть, помаранчева революція була тією знаковою подією, завдяки якій про Україну заговорив увесь світ. Тому вартує хоча б одного абзацу у підручнику.
Я рахую, що це не дуже добре, тому що, в принципі, помаранчева революція лишила якийсь відпечаток, слід, особливо в Західній Україні. Тому я рахую, що, в принципі, наші діти мають право знати про цю подію.
Це була доволі знакова подія, і я вважаю, що вона повинна бути хоча б одним абзацом відображена у підручнику. Все одно рано чи пізно люди будуть пам'ятати про це, і ніхто не забуде, особливо учасники подій. А були учасниками практично вся Україна.
Попри це, люди, які брали активну участь та пережили дух помаранчевої революції, вірять, пам'ять про неї обов'язково залишиться.
Історія залишається в піснях, в народній творчості, в переказах, в билинах, в якихось легендах, так чи інакше, це все ж залишається. І насправді правду просто так стерти, як на папері, неможливо.
У підручнику, який зараз видається сучасній Україні, відводиться один абзац. Там говориться про досягнення українців у спорті, культурі і так далі. Також показані усі президенти, які обиралися народом з 1991 року, без усяких політичних і емоційних оцінок.